Радіовистава «Смерть печенiга» із книги «Степова фортеця», цикл «Редута прадавностей». Читає автор Гнат Град. Приємного прослуховування.
Гнат Град. Смерть печенiга. Року 1036-го та потому. Над степами аж синій захурделився сніг, у похід на русинів лаштувавсь печеніг. Привезу тобі, мила, жінці він говорив, соболів цілу силу, які князь сам носив. Ну а золота й срібла тут без ліку число, для коней будуть сідла, буде нове шатро. На безкраї простори впала темінь ночей, зизом дивиться горе крізь щілини очей. Чорні коні, мов круки, веж спаялі ряди, вгору підняті руки, не рятунок з біди. Ярославові стяги та черлені щити, вої повні відваги, Русь святу вберегти. Стріли тужно й сердито хорять смертний мотив, тіла кров'ю залито, дзвін мечів серед грив. Буйний вітер завзяття не один змів казан, зуби стисло прокляття, шаленіє каган. Гіркий присмак розгрому, втеч скривавлений біг, у безслав'ї додому не вернувсь печеніг. Не носить тобі, мила, соболів і парчі, довгі в русинів стріли, дуже гострі мечі. На межі цього злому в леті щез печеніг, його жінка другому в шатрі впала до ніг.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.